Попри виклики воєнного часу, Панютинський ліцей продовжує активно брати участь у численних проєктах. Одним із таких є швейцарський проєкт «Тердезом» – підтримка дітей та сімей під час кризової ситуації в Україні. Проєкт охоплює кілька важливих напрямків роботи, спрямованих на допомогу дітям та їхнім сім'ям.
Навчання вчителів – це робота мобільних груп із дітьми з психосоціальної та психоемоційної підтримки. І дуже таким гарним бонусом було, що благодійним фондом «Добробут України» була надана ще й матеріальна допомога. Той кабінет, навчальний кабінет, де зараз проводяться навчання, було обладнано меблями. Це і столи, і пуфи, і техніка була надана. Звичайно, це є дуже комфортно, це є надзвичайно корисно, тому що поки що проходять тренінги мобільними групами, вони все це задіють. І надалі вся ця техніка залишиться у нас, і ми надалі вже будемо продовжувати роботу з дітьми. Продовжувати її будуть педагоги, які вже пройшли навчання в Івано-Франківську. Далі вони потихеньку вчать наших педагогів, і надалі ми будемо проєкт продовжувати далі, і, відповідно, життя проєкту на цьому не закінчиться, буде далі тривати.
У спеціально обладнаному просторі проводяться заняття з дітьми, молоддю та їхніми батьками. Вони направлені на психосоціальну та емоційну підтримку.
Зараз ми працюємо з підлітками, ми допомагаємо їм створити і реалізувати їх ініціативу, яка була б соціально значима для громади, а також для самих дітей.
Заняття проводяться на регулярній основі. За словами Катерини, кожен захід дарує дітям не лише нові знання, а й цікавий практичний досвід. Завдання, які вони виконують, впливають на розвиток критичного мислення, творчості та впевненості. Це формує навички, які стануть їм у нагоді під час прийняття важливих рішень у майбутньому, наголошує представниця фонду.
Зараз ми дали дітям завдання створити дерево планування. А це завдання спрямоване на те, щоб діти знаходили якусь проблему або виклик для себе. Це дуже важливо для їх розвитку, взагалі вже в дорослому житті. Коли людина знає якусь проблему, і вони визначають вже корні, звідки це взялось, які мають наслідки, вони малюють гілочки, це наслідки з цієї проблеми. А також завжди є якісь плюси. Наприклад, от ми брали як приклад онлайн-навчання. Плюсами може бути це те, що діти навчилися працювати на багатьох платформах. А те, що, наприклад, студентам не треба їхати з одного кінця місця в інше. Також для людей, які захотіли навчитися якоїсь нової професії, їм можна, сидячи вдома, навчатися в іншій країні. Ну, тобто такі плюсики вони знаходять. І зараз вони це роблять. А також є там зовнішній вплив, це там малюють сонечко, щось ще. Це те, що може вплинути на цю проблему, що вони можуть зробити, як це покращити свій стан або вийти зовсім з цієї проблеми. Ось зараз вони малюють це дерево і будуть вони нам потім розповідати про це.
Також частиною даного проєкту є спортивний напрямок під назвою «Рух, спорт та креативність», яким займаються вчительки Панютинського ліцею Олена і Тетяна. Вони зазначають, найважливіше, щоб учасникам спортивних заходів було цікаво, та розповідають, що діти вільно проявляють фантазію, діляться своїми ідеями та експериментують.
В рамках нашого проекту ми створили три сталі групи, і з цими саме сталими групами ми проводимо заняття.
Взяли діток початкової школи і середньої ланки. Під час занять головне завдання на цих іграх, руху і так далі. Головне завдання, що діти кожен приймає участь, у нас немає програвших, діти всі займаються своєю справою. Завдання підбираються таким чином, що вони розвивають свою моторику, уяву, мислення, креативність обов'язково свою проявляють. Після кожної гри пропонується обговорення цієї гри, як би вони змінили свої правила. Коли вони бажають змінити правила, ми пробуємо заново спочатку пограти цю гру, тільки вже за правилами, які вони самі придумали. Під час цих занять діти обов'язково один з одним спілкуються, їм це подобається, вони пропонують свої вправи, пропонують свої ігри і своє бачення вони як підсумок обов'язково розповідають про своє враження і обов'язково чи змінився їхній стан, коли вони прийшли на початку, який у них настрій і який у них вже на кінець заняття настрій. Ми обов'язково це проговорюємо. Обов'язково є правила, що якщо дитина не бажає, щоб до неї доторкувалися, бо вона не бажає прийняти участь саме в цій грі, вона не приймає, ніхто їх не заставляє, все вони працюють самостійно.
Заняття в просторі орієнтовані на вирішення життєвих ситуацій, розвиток лідерських якостей і взаємодію. Кожен такий крок – це підтримка на шляху до їхнього емоційного відновлення та зміцнення впевненості у власних силах, говорять представники благодійного фонду. Тож колектив Панютинського ліцею планує і надалі брати участь у проєктах, які відкривають нові можливості для навчального закладу.